Доброго дня, малята! Дітки, до нас поспішає свято, Новий рік. Тож ми всі прикрашаємо в домівках ялинки. Прикрашаємо ялинки гарними бурульками, кульками, дощиком. Тож сьогодні на занятті з малювання я хочу запропонувати вам намалювати ось таку гарну кульку. Для цього нам знадобиться аркуш паперу з намальованим колом посередині, фарба, стаканчик непроливайка, склянка з водичкою та пензлик. Фарба нам знадобиться блакитного та жовтого кольору. А для початку роботи нам потрібно підготувати наші долоньки. Тож давайте сядемо та повторимо за мною цікаву та веселу гру. Ми ялинку прикрашали, сніг на гілочки кидали, почепили срібні кулі, намистинки і бурульки. Ще цукерки почепили, потім разом всі раділи. Тож наші ручки вже готові до роботи і почнемо. Спочатку нам треба розфарбувати коло блакитною фарбою. Розфарбовувати треба акуратно, не виходячи за контури кола. Ось так. Лівою рукою ми притримуємо аркуш, правою тримаємо пензлик та зафарбовуємо. Спочатку по контуру кола, ось так. А потім зафарбовуємо серединку. Ось наша кулька вже блакитного кольору. Але ми пам'ятаємо, що треба ще намалювати ниточку, за яку ми маємо повісити нашу ялинкову прикрасу на ялиночку. Я малюю ось таку ниточку.
Тепер нам треба помити пензлик від блакитної фарби. Ретельно вимиваємо. Ось так. Відтискаємо зайву водичку та набираємо на пензлик жовту фарбу. Жовтою фарбою промальовуємо посередині нашої кульки рівну доріжку. Ось так. Ось. Так, тепер можна намалювати ось такі крапочки знизу під нашою жовтою доріжкою та над жовтою доріжкою. І ще мені захотілося намалювати ось такий візерунок вгорі та внизу нашої кульки. Ось так. Ось яка гарна кулька в нас вийшла. Погляньте, які гарні ялинкові прикраси в нас вийшли. Я гадаю, у вас будуть ще кращі. Тож проявляйте свою фантазію та я чекаю на фото ваших робіт. До побачення, дітки!